За річка? Що за клуб? Всі в бочару, відхилитись назад, серфити пробувати. Давай, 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 давай. Боком не ставай до вала. Оп! Є! Вилазь! Ну і самі молодші учасники нашого сплаву, правильні батьки, які вчать дітей всьому поганому. Сам не попробував, що буду дитині розказував. І юні тренера коли-небудь. Відхилитись. А що такое? А чо ти впало? А, ти полежати хотіла, ясно, ясно. Віка, давай, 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 штовхай весло верхньою рукою. Притяни на себе. От похерила техніку. Бульк. Ням-ням-ням-ням-ням.